Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Пізнаємо сонячну систему, планети земної групи. Меркурій, Венера, Земля і Марс – планети земної групи. Меркурій. Меркурій – найближча до Сонця планета в нашій сонячній системі. Він є найменшою планетою і має дуже тонку атмосферу. Меркурій також відомий своїми екстремальними температурами. Він дуже високий в денний час до дуже низьких вночі. Венера. Венера – друга планета від Сонця і є найбільш схожою на Землю. Її атмосфера складається головним чином з вуглекислого газу, що призводить до сильного парникового ефекту. Венера також відома своїм яскравим вечірнім та ранковим світлом. Земля. Наша планета Земля є третьою планетою від Сонця і єдиною відомою планетою, на якій є життя. Вона має різноманітний ландшафт, атмосферу, яка підтримує життя, і воду в різних формах та своїй поверхні. Марс. Марс є четвертою планетою від Сонця і має дуже схожу земну групу атмосфери. Він відомий своїми червоними пісками, полюсними шапками і потенційною наявністю води в минулому. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.